Привіт! Це відеоогляд додатку, функції, які вже є на даний момент. Ми почнемо із сторінки створення аккаунту. Після того, як ви завантажите додаток, перше, що вам треба зробити, це ось натиснути «Приєднуйтесь до нас» внизу. А тут створити аккаунт, ввести свою електронну адресу і двічі створити пароль, двічі його ввести однаковий. Мушу зазначити, що пароль повинен мати певну складність, ну, тобто 1, 2, 3, 4, 5 воно не прийме. Бажано, щоб були літери, цифри, можливо, там знак оклику, щось таке. І уважно читайте, якщо воно вам видає помилку, там щось вам говорить, чогось не вистачає, просто читайте повідомлення. Якщо аккаунт уже є, то ми просто заходимо в свій аккаунт. І далі. Так, що в нас далі? Далі в нас сторінка схем, які у вас вже завантажені. Там, якщо не помиляюсь, при першому завантаженні буде декілька моїх схем. І ви можете власні додавати з тієї папочки, що я в групі дала, або власні інші, якщо у вас є. А тут по кожній схемі ви бачите відсоточок прогресу, якщо ви вже її вишивали. Зліва смітничок, іконка, щоб видалити схему. Ось. Ой. <laughs> Так, видалилось. І оця стрілочка, кружочок, якщо ви хочете обнулити прогрес. Ну, там у вас було 0,3, і ви хочете, щоб схема стала, ну, ніби як ви її не вишивали. Ось. Знизу кнопочка плюсик, ви через цю кнопочку можете додавати схеми. Наступна сторінка – це аналітика. Це загальна аналітика, тобто от по всім схемам, які ви вишивали. За тиждень, місяць, там, рік. Тут ви можете, якщо ви вишивали, то ви натискаєте пальчиком на цю діаграму і ви бачите кількість хрестиків. Мінус 4 – це тому, що я видалила схему з прогресом. Наступна кнопка налаштування. Що тут у нас? Тут ви можете розлогінитись, вийти з аккаунта, можете форма зв'язатись з нами, написати нам якийсь емейлчик, можете видалити аккаунт, якщо ви хочете. Політика конфіденційності – це умови.
використання додатку. Тут можна перемкнути мову англійська, українська. І ви бачите пристрої. Додаток на даний момент ви можете одним і тим самим додатком користуватися на даний момент з двох ваших девайсів. Я зараз залогінена тільки в одному з них, тому я бачу один. Наприклад, якби я ще там з планшету зайшла, то я би бачила обидва ці девайси. І є червона кнопочка мінус, якщо ви на неї натиснете, ви з того девайса, на який ви натиснете, ви розлогінитесь. Так, далі повертаємося в схеми. Так, по самій схемі пройдемося. Що ми тут бачимо? Ну, зум, пересування схеми. Пройдемося по... Так, почнемо з вибору кольору. Вибір нитки, який ви вишиваєте, ви можете або через випадаюче меню, воно тут розбите на види стібків. Так? Наприклад, я хочу хрестик, ось цей колір. Зараз, секунду. Що тут у нас в цьому випадаючому меню? Ми бачимо іконку, колір, потім номер нитки, індекс зверху, ну тут двічки в основному, це в два складання, зрозуміло. І також от знизу епсилон і циферка – це скільки всього в схемі хрестиків цього кольору. І якщо ви відшиєте, наприклад, тут я вибираю цей і починаю вишивати, потім я повернусь в випадаюче меню, я бачу, у мене підсвічено, якою ниткою я шью, і підсвічено, що 11 хрестиків із 54 я вишила. У нас тут є ще дискусія, <laughs> чи показувати, скільки відшито, чи показувати, скільки залишилося відшити. Ну, це, в принципі, можна буде потім там поміняти. Ми голосували з дівчатами з Android про це. Так, що ще тут? Наприклад, якщо ви не бажаєте бачити backstitch, ось підсвічується салатовим та нитка, яку ви вишили, вишиваєте зараз, яка в процесі. Якщо ви повністю відшили якийсь колір, то він буде тут теж підсвіченим таким фіолетовим фоном. Тобто, щоб ви в цьому списку вже бачили, які нитки ви вже відшили повністю. Якщо ви не бажаєте бачити, наприклад, backstitch, от біля слова backstitch у вас є іконка око. Ви його натискаєте, і backstitch зникає з вашої схеми.
Відповідно, повернулись, відтиснули знов, бачите його. Так, ще це вибір кольору через випадаюче меню. Можна вибирати колір інакше, дотиком. Ви зумите, колір змінюється. А якщо ви дотиком хочете вибрати, ви просто пальчиком легенько затримуєте там на долю секунди на якомусь кольорі. І ви бачите, що ось тут воно міняється зверху. І якщо ви ось хочете цю до 912, ви нажимаєте галочку ось тут. І ця нитка фіксується, і ви можете її починати вишивати. Щоб вийти з цього режиму, ви можете хрестик нажати біля цієї нитки, і тоді знову перейти в режим вибору нитки. Зафіксували. <clears throat> Ті клітинки, які ви вишиваєте, вони отримують таку більш жирнішу обводку. Ще у вас є справа маркер, тобто це режим вишивання. Якщо, наприклад, вам треба розпороти, біля маркера справа є кнопочка, це режим випорювання. Тобто ви те, що вишили, розпороли, наприклад. Так, підемо далі. Що в нас далі? Почну по порядку з іконок. Перша іконка – галочка в кружечку. Це якщо ви хочете обрати цю схему, щоб працювати з нею офлайн, без інтернету. На даний момент можна обрати одну з усіх схем, щоб працювати з нею офлайн. Ми знаємо, що бувають відключення. Тобто цю схему, яка ви знаєте, що от вона у вас в роботі, ви її обрали, ось натиснули на цю галочку. Каже, спочатку збережіть прогрес, те, що ви вишили. Ось, щоб зберегти прогрес, справа є галочка салатова, ви на неї натискаєте. Синхронізувався, ваш прогрес попав в базу даних, і потім ви вирішили, що от з цією схемою я працюю, вона може мені знадобитися в режимі офлайн. Я натискаю цю першу кнопочку, щоб перевірити, ви можете ввімкнути режим літака, інтернет зникне з вашого телефону. От. І ви можете вишивати далі, без інтернету.
Знову ж таки, прогрес зберігаємо, там або прогрес зберігається або виходом з схеми, от стрілочка зверху вліво, або галочка справа. Знову увімкнули інтернет, повернулися в схему. А якщо, наприклад, ви хочете синхронізувати, так, от, щоб ця схема офлайн, вона, ви, наприклад, її закінчили, або хочете вибрати іншу, спершу треба синхронізувати свій прогрес. І ще він, якщо у вас два девайси, наприклад, то він і туди попадеться, синхронізація, на інший девайс одразу з цієї офлайновської схеми. Ви нажимаєте от дві стрілочки, такі іконка, стрілка вліво, стрілка вправо. Ви натискаєте, воно вас запитує, ви точно хочете синхронізувати, підтверджуєте. І після цього ви можете змінити схему, ви відтискаєте цей кружочок з галочкою і обираєте, наприклад, іншу схему, як офлайновську. Щоб зрозуміти, яка схема у вас в даний момент обрана як офлайн, ви можете в цьому списку переглянути. Ось бачите, в квітки рамка фіолетова. Це означає, що ця схема обрана на даний момент як офлайн. Я вимкнула цей режим, обрала іншу схему, вона отримала цю рамку. Так, вимикаємо режим офлайн. Що далі? Далі іконка лампочка. Це інформація по схемі. Тут можна побачити назву файла, кількість стібків, види стібків, їх кількість, прогрес по кожному із виду. Поки що загальний. Будемо додавати потім прогрес по дням, поки що загальний прогрес по схемі. Далі іконка краплинка, ось ця. В чорно-білий режим переходимо. Наступна іконка ключик. Символи забираються, потім сітка забирається, потім одиничка в квадратику. Що вона в нас робить? Це для того, щоб коли ви її вмикаєте, цей режим, він вам показує, якщо в рядочку більше трьох хрестиків, ви бачите цю цифру, щоб вам не треба було рахувати. Якщо ви відшили, тягнемо дотиком, воно зникає.
Випороли, бачимо знов. Ну, тобто ця одиничка в клітинці, вона вам показує кількість хрестиків у довгих рядках. Вимикаємо її. Далі цей плюсик фіолетовий, він просто прибирає центральну лінію. Просили нас дівчата таке зробити. Хтось хоче її бачити, хтось не хоче. Потім наступне, ось ця палітра, передостання іконка палітра, це для вибору фону. Іноді буває, що у вас там білий хрестик на білому фоні, і його, ну, незручно, не видно вишивати. Ви собі вибрали якийсь там яскравий інший колір, і тоді ви чітко бачите, що ви вишиваєте. Ось. Так, ну, ніби все ми розібрали з того, що є. Далі функції будуть додаватись. А, ось ще бачу, <laughs> ще дещо вам не розповіла. Якщо ви вишиваєте, так, ну там щось відшили. Ось оця стрілочка в кружочку фіолетова зліва, вона відміняє, ну, ваші останні кроки, бачите? Можете, якщо щось там треба випороти з того, що ви тільки що відшили, ось можна використовувати цю стрілочку. Так, якщо ви, наприклад, звернули додаток і дуже-дуже швидко очистили все, так, може бути таке, що не встиг ваш прогрес попасти в зберегтись, якщо там, не знаю, тут дуже швидко, чи відключився телефон, чи ви там очистили дуже різко, вбили додаток, це <laughs> називається. І потім ви повертаєтеся, ви бачите такі червоні значки на цій схемі. Ви натискаєте, воно вам каже, що не зберігся останній прогрес, будь ласка, збережіть його. Ви натискаєте «Зберегти», і він зберігається. Ну, це на крайній випадок, якщо там щось ви різко вийшло і не збереглося. Ось, ну, поки що це все, що ми тестуємо. Далі будемо додавати функції калькуляторів, тканини, ниток і тому подібне.